Президент нарешті прийняв рішення замінити головнокомандувача, тому що він провалив наступ. Він уже зустрічався 18 квітня з наступником, з тим, кого він хоче поставити замість Герасимова. Генерал Теплинський, командувач ВДВ. Цей генерал Теплинський іще на початку повномасштабного вторгнення в брутальній формі нецензурною лайкою послав Шойгу. Знаєте, що ВДВ було розгромлено під Києвом. Після цього його запроторили на Херсонський напрямок. І от коли Путін нібито в квітні відвідував зону бойових дій, чи Путін, чи його двійник, чи загримірований Путін, чи віртуальний Путін, чи не зону бойових дій, щось він там відвідував, то несподівано для всіх він зустрівся з Теплинським, який є в опалі у Генерального штабу і Міністерства оборони Ерефії. Найближча людина до цього Теплинського такий собі Калмиков. Він його зам і найбільш довірена особа. Дня два тому в Москві була викрадена жінка цього самого Калмикова. Він подав мусарню, там все, там був такий от кіпіш всередині, і от вона нарешті знайшлася. Ця жінка знайшлася, нібито з нею нічого не сталося. Це свідчення серйозної боротьби. Звісно, що і Шойгу, і Герасимов знають про ті заміни, які плануються, намагаються накопати компромат, намагаються на чомусь спіймати цього самого Теплинського через його зама Калмикова, викрали жінку для того, щоб отримати від Калмикова компрометуючі матеріали. Не знаю, чи отримали, насправді щось таке вони отримали, тому що ця жінка повернулася з усіма частинами тіла. Внутрішня боротьба в керівництві Ерефії і в її військовому відомстві йде уже на всіх рівнях. Всі уже один одного ненавидять. Про багатьох ми знаємо, про найбільш яскраві особистості, такі як Пригожин. Знаєте, що якщо перед Пригожин, от Пригожин закликав зараз Шойгу приїхати в зону бойових дій. Він йому пише, цьому Шойгу, що от Сирський, наприклад, постійно в зоні бойових дій, а ти де, Шойгу, міністр оборони? Звісно, що Шойгу ні в яку зону бойових дій не приїде. І ми розуміємо, що якщо перед Пригожиним зараз поставити, наприклад, Сирського і Шойгу або Герасимова, і дати цьому Пригожину один набій, то вистрілить він в Шойгу, а не в Сирського. Доля Московії зараз вирішується не в Москві, вона вирішується під Бахмутом. І Бахмут – це справді така точка зосередження. Точка зосередження, і такою точкою зосередження головних зусиль вона була обрана близько року тому. І переконав всіх, що саме Бахмут має бути зосередженням зусиль, той самий Пригожин, Кадиров і Суровікін.
Тоді до них дослухалися, можливо, передбачаючи те, що буде не сильно вдалий наступ і вдасться на цьому сковернути Пригожина. Пригожин розуміє, що він все поставив на карту в Бахмуті. І для того, щоб не сковернули його, треба самому встигнути сковернути Шойгу і Герасимова. Саме тому він зараз розповідає про те, як його там підставляють, як оголяють фланги, як все насправді погано, хоча для Пригожина і справді дуже погано. Там залишилося тисяч 10 вірних пригожинців в Бахмуті, можливо, навіть 6 тисяч, десь така от кількість. І Пригожин сказав своїм, за нашими відомостями, що тримаємося ще дня два, а тоді виломлюємося звідси, можливо, навіть в Африку. Але зверніть увагу, от ми кажемо Ванюшки, ми кажемо Росія, а хто найбільш яскраві з їхнього боку постаті на цій війні? Кадиров, чеченець, Пригожин, хлопчик із інтелігентної єврейської родини, Шойгу, міністр оборони, Герасимова от зараз поміняють на українця, нарешті, етнічного. Найкраще проявилися, ну як, проявилися найгірше, але найхоробріше проявилися буряти. У бурятів, на жаль, Бурятію очолює якийсь, мабуть, бурят чи ванюшка, а не єврея, то би це була б вже теж би щось би на зразок Вагнера. Коротше, саме під Бахмутом зараз вирішується, що буде далі з Міністерством оборони, з Генеральним штабом Ерефії, що буде далі з Пригожином і з Вагнером, значною мірою, що буде з Кадировим, якщо його вирішать заганяти туди замість Пригожина. Що буде з командуванням повітряно-десантних військ, що буде з їхнім урядом, там дуже багато вирішується зараз. І не дарма ми тримали Бахмут, і не дарма саме там почався наступ українських збройних сил. Звісно, інші ділянки фронту теж важливі, особливо для Герасимова. Герасимов через компанію «Трансмашстрой», ну, вірніше, через свою жінку, яка має долю в компанії «Трансмашстрой», а іншу долю там має Собянін, мер Москви. Ми завжди заробляли на метро, на будівництві метро, а зараз заробляють на будівництві бетонних укріплень, оцих от ліній оборони всіх, бункерів, бліндажів і так далі. І за останній рік ця компанія «Трансмашстрой» збільшила свій прибуток в 3 рази, на 300%. Тобто вони ліплять бетоновані укріплення де тільки можна. Де тільки можна ліплять вони ці бетоновані укріплення. І, власне, весь інтерес Герасимова в прибутку від цієї компанії. Не стільки в обороні, скільки в прибутку від цієї компанії. Тобто йому справді оборона – це цікавіше, ніж наступ, тому що, ну, де там в наступі будувати бетонні шанці, бетоновані шанці. А от для оборони їх можна будувати, ці самі шанці. Коротше кажучи, може статися найстрашніше в разі вдалого прориву українських збройних сил в глибину оборони противника прибутки Герасимова можуть скоротитися дуже суттєво, а втім, може, і виростуть навпаки. Тоді ж потрібно буде лінію укріплень будувати уже навколо Москви. Для нас теж зараз дуже багато вирішується під Бахмутом і взагалі на цій війні, але особливо під Бахмутом. Там зараз формується та верства, яка візьме долю країни в свої руки. Хто у нас був національною елітою до сьогодні? Ахметов, Коломойський, якась мутновата публіка, всі ті телеведучі, всі ті, прості господи, якісь мутні особистості, за яких було відверто соромно. Ви можете не любити їх, але вони мислили швидше, ніж ви. Вони проявляли волю більше, ніж ви. Вони, власне, для того, щоб пограбувати цю країну, вони виявилися і більш мужніми, ніж ви. От ви і я, і ми всі разом не мали можливості, не знайшли в собі сил організуватися, проявити солідарність і якось протистояти всім цим добрим людям в ім'я нації і в ім'я Бога, а вони от в ім'я грошей і в ім'я своєї підлості знайшли такі сили. І повинна виникнути та верства, яка зможе замість них взяти долю країни в свої руки, і не тільки долю країни, але і долю Ерефії в свої руки, і долю значної кількості Євразії в свої руки, і долю своєї частини світу, та значною мірою і долю Європи, адже Європа, очевидно, потребує якогось нового дихання і нового провідництва. Європа завжди цього потребувала. Свого часу це були греки, потім, коли греки трошки підупали, це стали римляни, варвари того часу. Римляни ж були варварами. Потім, коли підупали римляни, це стали франки, потім після франків вікінги. І от так от воно все йшло. Зараз очевидно, що це будуть українці. Ми вдихнемо нове життя в розслаблене тіло Європи. І оця нова провідна верства має сформуватися, ця нова аристократія. А де вона формується? Вона ніколи не формується в університетах, на базарах вона не формується, вона не формується ніде інде, тільки на війні. Еліта формується на війні, як військова аристократія. І оця от військова аристократія має сформуватися тут. І зараз в тих людях, які коперсаються в окопному бруді, от в цих замизганих офіцерах, в цих генералах, які не можуть зараз продихнути і не подумати ні про що інше, окрім постачання боєприпасів, окрім стрілок, намальованих на картах, окрім ротації, окрім всієї цієї тканини війни.
В них важко впізнати майбутню військову аристократію в тих людях, які забагато матюкаються і так не подібні на людей честі, хоча часто проявляють неймовірну мужність і неймовірні військові таланти, незважаючи ні на що. Але саме звідти все і народиться. От з окопного бруду народжуються паростки нової національної еліти. Ви часто не знаєте цих людей, ви зорієнтовані на всякі симпатичні мордашки в Ютубі, на всяких іще політиків, на тих, хто коментує, тих, хто що-небудь роблять і так далі. Але ці люди, вони знають один одного. Вони не знають вас, вони знають один одного. І я думаю, що це чудові люди, і звісно, що їм іще не вистачає великих ідей, висловлених в рішучій формі, а це необхідно, щоб такі ідеї з'явилися. Свого часу злісний тиран Ленін додумався до цікавої думки. От до нього Маркс вважав, що пролетаріат в своїй боротьбі з буржуазією сам виробляє революційну свідомість. Ленін, позаяк був практик, на відміну від Маркса, сказав: ні, пролетаріат сам не здатен виробити революційну свідомість. Революційну свідомість і революційну ідею в пролетаріат приносить ззовні революційна партія. Вона виробляє, там оця купка інтелігенції виробляє цю ідею і привносить в пролетаріат, а пролетаріат далі уже все це діло реалізує. Ясно, що пролетаріат нічого не реалізує, і ця купка інтелігенції в брудні потвори, і Ленін, зрештою, помилився, як і Маркс. І все це було огідним в кінці кінців, але от я вам скажу, що в солдатські маси нова ідея, нова велика місія, усвідомлення цієї нової великої місії може бути привнесена тільки ззовні. От свого часу афганці воювали з совєтами між собою, могли воювати нескінченно довго, і нова ісламістська ідея, ідея ісламської революції ніколи б не прийшла в ці голови під афганськими шапками. А от Талібан виробив цю ідею в таборах біженців на території Пакистану і потім з цією ідеєю прийшов і дав її всьому Афганістану. І от таким от талібаном є сьогодні маленьким талібанчиком, таким зародком талібанчика, таким маленьким зернятком є батальйон «Братство». І тому я нагадую вам, що батальйон живе, діє, виконує бойові завдання командування, але окрім бойових завдань, окрім своєї звичайної бойової роботи, він бачить перед собою всесвітню історичну місію. Я запрошую вас приєднатися до цієї всесвітньої історичної місії, приєднуватися до лав батальйону. Це небезпечна діяльність, і ви можете в цій діяльності позбавитись життя або позбавитись здоров'я, але натомість ви приєднаєтеся до людей, які плекають в собі великі ідеї, висловлені в рішучій формі. Це ідея Бога і це ідея нової України. Ерефія вступає в смугу нестабільності, ця смуга нестабільності розширюється, ми будемо цим обов'язково користатися. Пакистан уже втратив стабільність, тисячі арештованих, більше 200 вбитих за останні 2 доби. І, мабуть, там це буде продовжуватися все. Американці закликають своїх громадян виїхати з Пакистану. Ядерна держава. Це ядерна держава, на хвилиночку. В Туреччині наближається все стрімко до виборів. Ердоган збільшив зарплатню державних службовців одразу на 45%. Це велика сума, між іншим, там багато державних службовців. Він, звісно, зараз контролює армію, і там така от дилема перед місцевою публікою, що, скажімо, всі, хто з ісламом, всі ісламісти, вони не люблять Ердогана, але вимушено його підтримують, тому що протистоять йому алавіти, протистоїть публіка, скажімо, не зовсім турецька, публіка з занадто широкою свідомістю. Я не знаю, що вигідніше нам, але от ті люди, які нам симпатичні, підтримують Ердогана. Але нам, можливо, вигідніше було б, щоб Ердоган програв, але владу він просто так не віддасть, хоча останні опитування показують, що він поступається своєму конкуренту. І, вірогідно, так само там буде качалка і, можливо, надовго. Із кумедних культурологічних новин це те, що на основі нашого брата Арестовича, я знаю, що всі ви любите розмовляти про Арестовича. От раніше ми коли збиралися, всі українці збиралися, то на п'ятій хвилині розмови переходили на єврейські анекдоти, а зараз переходять на анекдоти про нашого брата Арестовича, якого я люблю, а ви не любите. Але от з Арестовича вирішили робити нове ОПЗЖ, тобто таку от рускомичащу партію в Україні, і це дуже погано, браті і сестри. Ті, хто це вирішив робити, ви помиляєтеся. Ми готували нашого Арестовича для діяльності всередині Ерефії. Ми ж з Фейгінем його для Ерефії готували, а не для того, щоб він тут нам псував гру в Україні. От в Ерефії хай псує, от туди ж він має бути інтегрований, і там разом або з тим, хто там виживе, або разом з Пригожином, з тим самим Фейгінем, я не знаю, хто там у них залишиться, якось там працює над дезінтеграцією. Над дезінтеграцією України працювати не потрібно. Навпаки.
А от на дезінтеграцію Ерефії потрібно працювати. І от саме для цього ми вирощували з великими труднощами разом з вами цю видатну особистість. Саме в цьому його всесвітньо-історична місія нашого брата Арестовича. У мене тут, бачите, я збираю колекцію, яка називається «Перекуєм мечі на орала». Це лівацьке гасло, чесно кажучи, воно було написано на радянських срібних монетах 24-25 року. Там такий дядька був з молотком, який перековував щось там на орала. Значить, у мене колекція із двох предметів. Оце один предмет – це французький піхотний тісак 19 століття, який туарегами, це така публіка, яка в Африці мешкає, це чорні люди, частина із них кочує по Сахарі, а частина веде напівосідлий спосіб життя, займаються фініками. І оцей піхотний тісак був перекований цими добрими людьми на серп для підрізання фініків. Я думаю, що це серп для підрізання фініків. Я на 100% не буду гарантувати, тому що я з цим туарегом спілкувався англійською мовою, а він зі мною французькою. Але я так думаю, що це саме це. Це отакий от чудовий витвір ненависті цих франкомовних туарегів до французів і їхня ненависть до мілітаризму і любов до фініків. Це чудово. Торгувався, він хотів злупити з мене $5, але мені вдалося всучити йому $3. Я міг би очолювати яке-небудь економічне відомство. Дивно, що я досі не мільйонер. Чому я заговорив про туарегів? Тому що вони мешкають в Африці. І Пригожин хоче мешкати в Африці, і я хочу мешкати в Африці. І звісно, що українці будуть в Африці, як з'ясувалося, <laughs> вже про це говорили, що кілька тисяч відморозків можуть вирішувати долю держав, африканських держав, тобто сильно впливати на геополітику в тому регіоні. Я вам скажу, що у нас відморозків не менше, ніж у Пригожина. І ясно, що ми їх там маємо знайти, всіх цих пригожинців, потім, де б вони там не ховалися. І Африка мені подобається, особливо її північна частина, втім, там і за екватором є на що подивитися. Коротше кажучи, оце мене надихає, допомагає плекати мені мрії. І ще про культуру. 18 травня в Культеатрі я повторно виголошу лекцію Народження, життя і смерть європейського живопису. Хто вже слухав таку лекцію, не треба приходити, але тим, хто не чув цю лекцію, це програмова лекція, це дуже важливо. Тим паче, що в Україні людей, які по-справжньому розбираються в живописі, чоловіка три. Один з них я, тобто я становлю третину всіх тих людей, які розбираються в живописі в Україні. По-справжньому я маю на увазі, розбираються в живописі. І вам варто прийти це послухати. Це ви більше ніде не почуєте в жодних ютубах і на жодних лекціях. Це змінить ваше життя і ваше світосприйняття. А 27 травня буде черговий раз гратися вистава «Колаборант». Я про неї вам уже розповідав. Якщо ви не бачили цю виставу, це означає, що ви зовсім відірвані від культурного мейнстріма в нашій країні. Квитки на обидва заходи можна придбати за телефоном, який вказаний в описі. Я думаю, що зараз він у нас на екрані світиться. І, будь ласка, не пропустіть ці події. І, на жаль, вони не безкоштовні, саме тому, що ми змушені збирати кошти для фінансування батальйону «Братства», і значна частина цих коштів з обох цих заходів так само піде на фінансування батальйона. І на цьому вам моє щире, українське, звитяжне, бадьоре амінь. А, до речі, про Африку. Пушкін же у нас наполовину ефіоп. Так ось Путін хоче, щоб ви і далі спілкувалися мовою Пушкіна.